Лариса Кусик – одинока пенсіонерка, у неї трофічна язва. Через це вона не має змоги повноцінно рухатися. Для жінки неймовірна радість, коли хоч раз на рік вона може вийти на вулицю. І так впродовж двох років через кожні два дні до пані Лариси приходить патронажна медсестра Червоного Хреста, аби зробити перев'язку та поміряти тиск. Пенсіонерка не вірить, що з нового року цю службу ліквідують, і вона залишиться один на один із своєю хворобою.
Це катастрофа буде. Таких таких людей, як я, це настояща катастрофа. Хто нам дасть ті уколи, хто нам перев'язку. Вона руки не роблять, ця рука зовсім не робить. Сама нічого не зроблю. Я одинока, в мене немає нікого. Ні. Я сама одна.
А до вісімдесятивосьмирічної рівнянки Олени Дідушок патронажна медсестра Червоного Хреста приходить щодня вже впродовж двадцяти років. Вона міряє її тиск та робить ін'єкції для покращення мозкового кровообігу. Жінці теж немає кому допомогти, оскільки не так давно вона поховала двох синів.
У мене в дві тисячі третьому був інсульт, а в тому, в десятому перелом. І до, до того ходив, бо в мене трошки серце, з серцем, знаєте. А інсульт був лів, ліва сторона. Я благодарна всьому Красному Кресту, що він у нас є. І він повинен бути завжди, він завжди йде на помощь всім людям, кому тяжко, кому треба помощь оказати.
Щодня ранок медсестри патронажної служби Червоного Хреста Лілії Борисюк розпочинається о восьмій годині. І так вже двадцять років. За день вона має відвідати, надати допомогу та вислухати до десяти своїх підопічних. Загалом у неї на обліку майже сотня одиноких пенсіонерів та інвалідів.
О, чого?
Уколи робимо, уколи, перев'язки, тиски, в магазин сходить.
І в магазин, і в магазин.
Ну як можна відмовити? От, допустим, прийшов і кажуть, хліба немає. Ну то що я скажу, що я не піду по хліб?
Правильно, чи ну щось
Ну вже ж піду. Прийшла, шприци треба купити. Ну також підеш і шприци купиш, і купиш, і ліки купиш, і, і просять, сходи, я тобі дам кошти, заплати, мені треба заплатити там якісь квитанції за телефон.
в аптеку, в аптеку сходити ходить, так?
Ну, ну, ну от як, як можна людині відмовити?
Комунальне.
Загалом у Рівному майже дві тисячі містян, які перебувають на обліку патронажної служби Червоного Хреста. І що з цими самотніми людьми похилого віку, інвалідами, буде після того, як цю службу ліквідують, працівники Товариства Червоного Хреста бояться навіть припустити.
Тут в першу чергу думаєш не про себе. Працівники, патронажні сестри в першу чергу думають, як же будуть виживати їхні підопічні. Адже вони без їхньої допомоги просто помирають, не витримають, тому що ми надаємо допомогу цілком безкоштовно. От, і це людині допомагає, що не треба платити за послуги. Якщо є перев'язувальні матеріали, шприци забезпечуємо.
Кожна медсестричка має апарат для вимірювання тиску.
Патронажна служба Червоного Хреста функціонує п'ятдесят п'ять років і фінансувалася вона завжди із державного бюджету. На потреби патронажної служби щороку виділялося майже три мільйона гривень. Втім, вже з першого січня наступного року фінансування планують зупинити. Тому очікувано, що на медсестр чекає звільнення, а двадцять три тисячі самотніх громадян та інвалідів області залишаться без кваліфікованої медичної, а головне – моральної допомоги.
Нам держава давала тільки голу зарплату. Бо якщо медичні працівники получають за, за складність роботи, там, за стаж роботи, то наші медсестри отримали тільки зарплату. Все остальні витрати, які ми несли в цій програмі патронажної служби, вони за рахунок були членських внесків, благодійних внесків, які збирає наше товариство.
Наші журналісти намагалися поцікавитись у місцевої влади, як у цій ситуації вони діятимуть, чи проситимуть кошти у держави, чи залучатимуть гроші місцевого бюджету. Втім, впродовж двох днів отримати коментар з цього приводу в голови Рівненської обласної ради Миколи Драганчука нам так і не вдалося. А голова медичної комісії облради Степан Варвега сказав, що прокоментує лише після чергового засідання сесії облради, яка, нагадаємо, відбудеться цієї п'ятниці четвертого листопада. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.